Вітаємо вас, пане Володимир, в Трускавці.
Вітаю на святій землі. Дякую. Миру нам і тебе сфоткати з Богом.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка народний артист України маестро Володимир Гришко. Через декілька хвилин артист буде біля нас, будете мати чудову нагоду поспілкуватися, отримати автограф, зробити свої фото на пам'ять. Продажі диски і квиточки на концертну програму. Шановні почуваючі, зустрічаємо народний артист України маестро Володимир Гришко.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дякую нашим Збройним силам України, що ми сьогодні будемо мати можливість, я переконаний, зібратись у чудесному залі імені Тараса Шевченка. І сьогодні волонтерський мій концерт, я член тероборони Київської області. І сьогодні весь збір коштів піде на підтримку нашої громади тероборони. Так що підходьте, будь ласка, фотографуємося, чекаємо на чудовий концерт сьогодні. Українські пісні, італійські хіти, тільки живий звук. Бажаю вам мирного неба, процвітання і перемоги. Слава Україні! Дякую вам!
Василь. Все, дуже вам дякую.
Шановні почуючи, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка для вас співає народний артист України маестро Володимир Гришко, учасник тероборони Київської області. Сьогодні у нас в гостях з концертною програмою. Часткова частина збору коштів піде на підтримку Збройним силам України.
Розпали вогонь, прийди до мене опівночі, відчини двері твої ключі, пізнаю тебе із тисячі, тисячі, серцем віддаю.
Я нагадую вам, що для вас співає народний артист України Володимир Гришко. Продажі диски Володимира Гришка, квиточки на чудову концертну програму. Тільки один вечір в Палаці Шевченка. Сьогодні для вас співає Володимир Гришко.
А я трошки відео знімаю, вибачте, я не
Продажі диски Володимира Гришка, тож підходьте поближче. Маєте чудову нагоду отримати автограф, зробіть собі фото на пам'ять.
Це як сон, я без неї наче Робінзон, та як тільки впаде горизонт, ми разом, чуєш, ми разом, іди до мене опівночі, відчинять двері свої ключі, і знаю тебе із тисячі,
Будь ласка, підходьте, квитки недорогі. Підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо. Підходьте, будь ласка, купуйте квиточки. Сьогодні буде дуже гарний концерт. Слава Україні!
Також у продажу є нові диски маестро «Пісні серця».
Без тебе зима,
82 в конце. Я пошукаю сейчас. У мене два ваші записано.
Приходьте, діти безкоштовно.
Оцей, 1983.
Золотий голос України, народний артист України, майстер Володимир Гришко зараз поруч з нами. Ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи, квиточки на концерт продаються. 15-го співає народний артист України, співак, композитор Павло Зібров. Сольна програма «Найкраще».
14-го на свою концертну програму запрошує вперше в Трускавці Тіана Рос. 17-го заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний з сольною концертною програмою «Дві дороги». 19-го на свою сольну концертну програму «Любила» запрошує заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Oh, back.